Так, сьогодні у нас 9 серпня. Вчора була у нас виборка. І сьогодні ми будемо обробляти нашу малину. Будемо обробляти триходермою, актофіт і фотоспорин. Фотоспорин — це від парші, щоб ягода не гнила. Триходерма — це від грибкових захворювань, також від шкідників. І до цього додаємо ще актофіл. А також даємо ще плантатор для дозрівання. І будемо обробляти нашу малину. І так, обробляємо нашу малину. Сортовою обробляємо з двох сторін, вона дуже велика. А полану, як то з однієї. Оброблятимемо всі участки наші сьогодні. Уже майже ці два участки біля дому обробили, ще залишилось там піврадка. І поїдемо на наступний участок за село, там обробимо. Ось така сьогодні в нас обробка.